Хвилинка технічних подробиць від Radiogarage. Сьогодні в нас ось такий дріфткар. Це звичайна версія, є ще версія Pro з безколекторним мотором. Зараз я хочу показати вам, як працює гіроскоп, яким оснащені ці моделі. Сенс гіроскопа в тому, щоб допомагати вам стабільніше керувати машинкою під час вашого дріфту. Для цього є функція, яка утримує ваші колеса в прямому положенні, незалежно від того, в який бік нахиляється ваша машинка під час заносу. Працює це ось так. Я зараз не буду крутити руль. Бачите? А тепер подивимось, як вона дрифтує.